Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу розібрати три такі теми, як видалення гравців з клану KRASKIIN. Це та ситуація, яка сталася вчора вночі, коли впродовж тридцяти хвилин було видалено вісімдесят гравців із мого клану, одним із співклановців колишніх, який своїми неадекватними діями таке начудив, можна сказати, в лапках. Також хочу з вами обговорити результати п'ятого конструкторського бюро, першого конструкторського бюро, яке можна вважати провальним. І хочу з вами також розібрати характеристики, подивитися на один із боїв на середньому преміумному танку ес ер ес ер T двадцять вісім Е з Ф тридцять. Це доволі фанова така машинка, яка періодично продається в преміум магазині. Звісно, зараз вона за оверпрайс продається, тому що там ще п'ять тисяч золота у мінімальному навіть пакеті йде і тридцять днів преміум аккаунта, але можливо в подальшому вона колись буде продаватися за адекватний прайс і можна буде її вичепити для того, щоб по фану кататися на четвертому рівні. Але давайте з усім по порядку, не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з тієї ситуації, яка сталася вчора вночі з моїм кланом, коли вісімдесят майже чоловік було видалено за тридцять хвилин. Дивіться, якщо подивитися на історію в клані, то ми можемо побачити, що о дванадцятій годині ночі Чебуратроні, гравець, якого вже немає, звісно, в клані, який у мене вже само собою в чорному списку, тобто неадекватні гравці мені не потрібні, зробив, дивіться, які дії. Перше, вилучені з клану от було двадцять чотири гравців о дванадцятій ночі, це перша його неадекватна дія. Далі о дванадцятій тридцять нуль нуль тридцять було вилучено ще за його ініціативою шістдесят три гравці. Звісно, він після цього покинув клан, зараз він знаходиться в іншому клані, але суть не в тому. Суть в тому, що це неадекватні дії неадекватного гравця. Не знаю, що йому зайшло в голову, тому що він до цього в нас сто тридцять три доби був аж у клані, тобто дуже довго. Коротше кажучи, так собі ситуація, вона не катастрофічна, але дуже неприємна, тому я всіх би закликав тих, хто був в клані, повертайтеся, кидайте заявки, вас обов'язково приймуть. Дякую за розуміння, тому що ситуація перший раз така стається з моїм кланом, але тим не менш на цьому треба вчитися. Тепер давайте поговоримо про більш такі актуальні і цікаві теми, як, наприклад, результати п'ятого конструкторського бюро. Воно вже в нас завершилося, і дивіться, що в нас є. Вперше всі вісімдесят тисяч танків Vickers M B T Mk три не були розпродані до кінця заходу двадцять дев'ятого липня о двох годинах ночі. Формат конструкторського бюро більше не всім подобається, хоча танк не найгірший, це не те, чого очікували гравці. І от дивіться, яка в нас статистика вийшла.
Залишилося із три ді стилями нуль, ну це зрозуміло, вони розлетілися із-за своєї унікальності. А от без три ді стилів не розібрали, друзі. двадцять вісім тисяч і дев'ять приблизно танків залишилося. Коротше кажучи, давайте брати двадцять вісім тисяч залишилося, е, танків без три ді стилю. Тобто всього дванадцять тисяч танків були розібрані. До цього у нас було конструкторське бюро, четверте, із об'єктом чотириста п'ятдесят два ка, і там у нас розібрали навіть без три ді стиля всю техніку, по-моєму, за сім днів. Тобто так довго, але розібрали. А тут не розібрали за цей проміжок часу повністю, який був виділений на конструкторське бюро, не розібрали всю техніку, залишилося дуже багато. Тобто вісімдесят тисяч було машин, а розібрали всього сумарно п'ятдесят дві тисячі. От така у нас статистика, друзі. З одного боку, я розумію прекрасно гравців, тому що без три ді стилю взагалі ніякої немає, е, немає ніякого сенсу взагалі брати. Я б, наприклад, не брав. Ну от, наприклад, чисто теоретично, не було б у мене світла, і я б зайшов, я дивлюся, вже розгребли всі сорок тисяч танків і залишилося без, е, три ді стилі тільки версії танка. Та я б, напевне, не брав. Я б пожалкував, тому що в три ді стилі хоч унікальний зовнішній вигляд із номером, а так взагалі нічого немає. Тобто по характеристиках я розумію, що це плюс-мінус той самий Леопард, ну, наприклад, хто там з Центуріоном порівнює, це вже, знаєте, це вже кожному своє. Але суть в тому, що так, унікальності ніякої немає, і його потрібно продавати, я так розумію, без три ді стиля, наприклад, якщо версія, то дешевше, наприклад, на п'ятдесят відсотків. Ну, це моя така думка. Або просто-напросто запихати унікальні якісь машини в конструкторське бюро, які будуть трішечки сильнішими за, а, аналоги в прокачуваних гілках, а, або вводити якісь механіки унікальніші, щоб вони були цікавіші. Коротше кажучи, щось таке. Подивимося, які висновки зробить е, з цього Wargaming. А тепер давайте поговоримо про ту машину, яка з'явилася в преміум магазині. Я не можу закликати, друзі, зараз от перейдемо, подивимося на цю пропозицію, щоб ви її брали, тому що вона серйозно дуже дорога. Я її брати також не буду в такій комплектації, як є, тому що ця машина в золотому еквіваленті оцінюється в тисячу двісті золота. А тут дивіться, скільки всього навіть у мінімальну комплектацію навішують. Тобто п'ять тисяч золота ще ти береш, тридцять днів преміум аккаунта, кредитів навіть ще мільйон. Для чого мені мільйон кредитів, для чого це все? Ну це все зрозуміло, перлина колекції, тобто унікальна машина. Якщо хочеш її отримати, от, будь ласка, башляй по повній програмі. І це мінімальний комплект є ще за тисячу п'ятсот дев'ять гривень. Звісно, машина сама по собі непогана, я на неї раніше навіть не звертав уваги. Давайте зараз поговоримо, розберемо характеристики, коротше кажучи, і подивимося навіть на бій. Я знайшов один актуальний для актуальної версії гри реплей. Подивимося, як цей танк відіграє. Це у нас середній преміумний танк четвертого рівня ес ер ес ер. Чим він відрізняється від стандартного Т двадцять вісім, це в першу чергу, звісно, своєю гарматою.
Але давайте почнемо все-таки огляд із живучості. Міцність нашої машини п'ятсот вісімдесят одиниць, тобто плюс-мінус стандартний показник як для цього рівня для СТшки, бронювання корпусу п'ятдесят сорок п'ятдесят, бронювання башти п'ятдесят сорок сорок. Дивимося на схему бронювання, скільки у нас по факту під різними кутами. п'ятдесят міліметрів ен ел де, скоси сорок два, якщо зверху дивитися, нехай так буде сорок три, п'ятдесят, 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 п'ятдесят три, шістдесят два, двісті двадцять один десь там було, вісімдесят, п'ятдесят. Тобто ми розуміємо, що дещо буде відтанковувати періодично, особливо якщо до третіх рівнів ви, е, будете потрапляти, якщо будете ромбувати, а це треба робити. Дивіться, при ромбуванні п'ятдесят шість, сорок п'ять, п'ятдесят три, п'ятдесят один, сорок, п'ятдесят, тут тридцять два, п'ятдесят два. Ну, тобто от такий гостріший треба, напевне, ромб, хоча будуть пробивати, друзі. Кого я обманюю? Будуть пробивати в основному, але періодично будуть і непробиття. Це не основна фішка, розміри дуже великі, тобто влучити у вас дуже просто, артилерія, там всі справи, це все зрозуміло. Але головна фішка – неживучість у цієї машини. Давайте тепер перейдемо до вогневої потужності, подивимося на гармату. Гармата у нас на четвертому рівні, вісімдесятип'ятиміліметрова еф тридцять. Середня шкода за постріл сто шістдесят одиниць на стандартних бронебійних і підкаліберних голдових снарядах. Стандартні бронебійні снаряди пробивають у нас сто двадцять міліметрів на близьких дистанціях, це прекрасний результат, і сто вісім міліметрів на п'ятисот метрах. Також прекрасний результат, як для четвертого рівня, це взагалі хороші показники. По голді тут ситуація ще краща, тому що вона пробиває сто шістдесят один міліметр на близьких дистанціях і сто сорок міліметрів на, е, п'ятисот метрах. Тобто тут взагалі прекрасно. Чим голда ще краще, звісно, швидкістю польоту снаряду, тому що якщо ББшка стандартна летить із, е, швидкістю сімсот дев'яносто два метри на секунду, тобто не зовсім комфортно, але це всього-навсього четвертий рівень, це нормально. А під калібр дев'ятсот дев'яносто взагалі летить, тобто з комфортною швидкістю польоту снаряду. Звісно, я б рекомендував, у кого є ця машина, в основному використовувати ББшки, тому що вони пробивають добре, просто випередження треба брати, е, більше. По осколково-фугасних снарядах вони пробивають у нас тут сорок три міліметри на всіх дистанціях, сімсот дев'яносто два метри на секунду летять, але суттєво піднімається Д П М. Тобто дивіться, якщо в нас альфа на стандартних ББшках і підкаліберах сто шістдесят, то, е, на осколково-фугасних двісті вісімдесят. Я розумію, що сорок три міліметри це мало, але якщо є картон, а на цих рівнях є картон, особливо якщо ви в топі, то на фугасах можна відігрувати доволі непогано. Заряджання гармати, до речі, у такій комплектації, як у мене, точніше без нічого, просто в базі п'ять двадцять шість.
Тобто Д П М у нас непоганий, він в районі тисяча вісімсот у нас іде в базі. Тобто можна розкачувати, звісно, буде дві тисячі плюс для четвертого рівня, це прекрасні показники. Мінус п'ять плюс двадцять п'ять кути у нас, тобто недостатньо комфортні по опусканні гармати і хороші по задиранню гармати. двадцять п'ять це прекрасно. Час зведення у нас, звісно, поганий, три нуль сім, це треба апати. Розкид також у нас поганий, нуль сорок один, тобто точності немає. І стабілізація ще доволі погана. нуль двадцять шість в русі, нуль двадцять шість при повороті шасі і нуль шістнадцять при повороті самої башти. Тобто ми розплачуємося за альфу, за пробиття, за Д П М, тим, що в нас немає ні хорошої стабілізації, ні хорошого часу зведення, ні хорошого розкиду. Але все ж таки, заради справедливості, я подивився декілька реплеїв, подивився взагалі на характеристики, як відігрують на цій машині. Коротше кажучи, скажу чесно, на ній можна навіть імбувати в піску. Якщо ви потрапляєте до третіх, до четвертих рівнів, то ви будете прошивати всіх. Якщо приловчитеся до цієї машини, можна доволі непогано катати. До речі, в кого є ця машина, напишіть свою думку про неї. Тепер по рухливості. тридцять п'ять вперед, двадцять назад, це така максимальна швидкість. Тобто недостатня як для СТшки, це обмежена як для СТшки максималка при питомій потужності п'ятнадцять і п'ятнадцять. Питома потужність також обмежена, це і небагато, п'ятнадцять і п'ятнадцять це невеликий показник. Швидкість повороту шасі тридцять сім п'ятдесят п'ять, це також показник такої нединамічної СТшки, тобто ми бачимо, що в нас динаміка урізана. Ми розплачуємося за вогневу потужність, друзі, ми розплачуємося за вогневу потужність, тобто в нас така недостатня живучість, недостатня рухливість, хоча я не можу сказати, що це дуже повільна машина, так, тут обмежена максимальна швидкість, але питома потужність така, середнячкова, знаєте, середнячкова п'ятнадцять кінських сил на тонну. По скритості дванадцять сорок три нерухома машина, під час руху дев'ять тридцять п'ять, тобто стандартні показники, машина доволі велика, тобто нічого такого особливого, і по спостереженню триста п'ятдесят метрів у нас огляд. А це доволі непоганий показник для четвертого рівня, це доволі непоганий показник. Тобто ми далеченько будемо бачити з нормальним екіпажем, з усім десь буде триста вісімдесят метрів приблизно, тобто непогано, думаю. От така у нас є машинка зараз в продажі. Звісно, чи купляти, чи не купляти, вирішуйте самі. Я б не рекомендував скоріше купляти за такий оверпрайс, тому що дуже багато чого навішано такого, що ми не хотіли брати за реальні гроші. Але якщо в подальшому десь він буде, наприклад, у якихось активностях, або за адекватний прайс, або в якихось календарях, не календарях, я не знаю, це я вже фантазую. Коротше кажучи, її можна цю машину брати однозначно, тому що вона цікава і фанова така в пісочку за рахунок своєї гармати з хорошим пробиттям і з хорошою альфою. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і не забувайте коментувати ці теми, які були розглянуті у даному відео. Всім дякую, до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.